Я чув, що ти дивишся відео без підписки.
Що?
Щоб то було останній раз.
Коротше, уявіть собі таку ситуацію. Ви тільки що подивилися класне аніме і не можете дочекатися продовження. І тут у вас є два варіанти. Взятися за мангу, де зазвичай сюжет вже просунувся набагато далі, або ж зачитатися ранобе, звідки часто беруть сюжет для аніме. Але що буде краще? Давайте розбиратися. Манга – це справжня класика, це основа для багатьох популярних аніме. Але що ж робить її такою особливою? Для початку візуальна складова. Ілюстрації в манзі – це вже самостійне мистецтво. Тут кожен малюнок, кожен вираз обличчя героїв передає емоції набагато глибше, ніж можна відчути це через анімацію. Деякі автори витрачають роки на створення неймовірно деталізованих малюнків, і це дійсно додає манзі особливого шарму. Крім того, манга – це такий собі міст між аніме та першоджерелом. Вона часто більш точно передає авторську задумку, адже в аніме сценарії іноді спрощується або змінюється через обмеження бюджету та формату. З мангою ти можеш поринути у світ аніме глибше і зрозуміти тих самих героїв набагато краще. Але що ж тоді можна сказати про ранобе? Тут теж є своя магія. Ранобе – це легкі романи, часто з ілюстраціями, які розповідають історії з більш деталізованим сюжетом та внутрішніми монологами героїв. Завдяки тому, що ранобе більше покладається на текст, воно може заглибитися в думки та емоції персонажів на більш вищому рівні, ніж навіть сама манга. Ці книги відкривають перед нами нові деталі. Ти занурюєшся в певний світ, де слова самі тобі малюють картинку в голові. Іноді ранобе містить сцени, які не можуть просто так бути передані через зображення. Наприклад, складні філософські роздуми, глибокі емоції або навіть більш детальне пояснення подій, які в аніме або в манзі залишилися загадкою. Що ж краще для справжнього фаната? Це залежить від того, що саме тебе захоплює в історії. Якщо ти любиш естетичну насолоду від малюнків і хочеш ближче відчути атмосферу аніме, то тоді сто відсотків манга – це твій вибір. Але якщо ти прагнеш глибоких емоцій і хочеш поринути в думки героїв з головою, так би мовити, то ранобе точно тобі підійде. Зрештою, все залежить від твого настрою і того, наскільки глибоко ти хочеш поринути у світ свого улюбленого аніме. В ідеалі кожен фанат повинен хоча б раз спробувати і мангу, і ранобе, щоб відчути різницю і зрозуміти, що більше йому до душі. Ну, а на даному моменті відео цілую вас в плечі і до встречі.